Всі, хто зрадів, дізнавшись, що Маск повертається в бізнес і залишає ряди урядовців, звісно, це в більшій мірі стосується американців, мусять тепер трішки притлумити свою радість. Маск продовжуватиме працювати радником після виконання роботи у Міністерстві ефективності уряду, і його робота з адміністрацією Трампа далека від завершення. Про це повідомив віце-президент Венс. Як я вже казав, звісно, Маск, він в більшій мірі проблема американців, але й українцям його варто остерігатися. І я поясню чому. Тато Ілона Маска, Еррол Маск, дав інтерв'ю бі бі сі і сказав там таке. Ми з сином захоплюємося Путіним і вважаємо Путіна прикладом сильного лідера. О, це так бі бі сі цитує батька Ілона Маска. І далі. Було б нерозумно не захоплюватися, тому що він завжди спокійний. Я слухаю його промови, він говорить логічні речі. Дуже важко не відчувати захоплення до пана Путіна, заявив тато Ілона Маска Еррол Маск. Отака сімейка Масків.